У день високомобільних десантних військ у Михайлівському кафедральному соборі відбулась панихида за загиблими військовими 95-ї аеромобільної бригади та всіма тими, хто загинув, захищаючи українські землі від нападу ворогів. Пом'янути загиблих та помолитись за живих прийшли житомиряни, громадські діячі та друзі житомирських десантників.
Сьогодні немає конфесій, сьогодні немає національностей, сьогодні є мешканці України. І сьогодні всі сукупно ми можемо, тільки сукупно ми зможемо перемогти це велике зло, яке сьогодні сіє розбрат, яке сьогодні сіє ненависть, яке сьогодні нацьковує нас один на одного.
150 дітей житомирських десантників відвідали кінотеатр імені Івана Франка, де для них продемонстрували мультфільм «Літачки» та пригостили солодощами. Дитяче свято організувала обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Звичайно, коли йде війна на Сході, це не час для особливо гучних святкувань. Однак зробити кілька приємних хвилин для родин військовослужбовців, для діток, які сьогодні прийшли в кінотеатр, я вважаю, що це буде доречним.
Ну, мій тато на війні, на кордоні у Слов'янську стояв, на горі Карачун. Ну, свято сьогодні 2 серпня, і ми прийшли, щоб привітати його з Днем десантника.
Також житомирські свободівці відвідали поранених військових у шпиталі. До свята захисники отримали книги, тільники та 200 кілограмів фруктів для швидкого одужання. Голова Житомирської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Сидір Кізін розповів, що їхня організація постійно долучається до заходів, спрямованих на підтримку української армії.
Військово-повітряних сил, і хотілося зробити нашим хлопцям, пораненим, хворим, які приїхали з зони АТО і не тільки, такий трошки підняти настрій. Власне, пройшлись по палатах, зустрілися з хлопцями, підняли трошки їм дух. З нами був отець Ілля, який благословив наших військових теж і подарував ікони.
Головне, що я б їм хотів би передати, це щоб вони трималися. Трималися і ще раз трималися. Ми потихеньку потягнемо, пройде обстеження, хоча серце з ними завжди.
Зараз у Житомирському військовому шпиталі перебуває понад 250 військових. 52 із них лікуються після повернення із зони антитерористичної операції.